Вітаю вас, шановне панство. Ну що, сьогодні знову продовжуємо домашні огляди робочих воблерів з моєї коробки. Поїхали. Сьогодні у нас в планах два, я вважаю, найкращих. Одні з найкращих тих, що в мене були колись. І я думаю, що найкращі з тих, що можливо і будуть. Це анігілятори щук. <laughs> Це MagSquad сто п'ятнадцятий та сто двадцять восьмий. Е, не дивіться, що сто двадцять восьмий зовсім новий, не покусаний, тому що це так і є. Він зовсім новий і не покусаний. У воді він ще ні разу не був. А ось цей друг каже сам за себе. Тому поїхали. В общем, що хочу сказати, цей вернувся в колекцію, в коробку. В тому сезоні, на жаль, він був втрачений. Він був в набагато гіршому стані, ніж цей, <laughs> я вам скажу одразу. Що хочу сказати. Давайте з, та давайте з молодшої моделі почнемо. Гра в них дуже схожа між собою, старший та молодший. Ролінг, зміна горизонту проводок, тобто навіть якщо ви держите вудлище в одному горизонті, тобто не задираєте вверх або вниз, просто держите в одному горизонті і робите ривки, він здатний міняти горизонт проводки. Тобто він буває міняє сам горизонт проводки. Приблизно на око, ну, двадцять сантиметрів він плюс-мінус може пригати по глибині. Шикарний рол, гарні галси, стабільний воблер, дуже варіативний в плані ривків, протяжок і тому інших, тих інших маніпуляцій. Тому що від сили ривка, тичка залежить все. Тобто він може бути плавний і такий вальяжна гра в нього може бути. Якщо дати по ньому більш жорстко, акцентовано, він буде змінювати горизонт проводки, різко розвертатися. Тобто він сильно-сильно варіативний в цьому плані. Я обожнюю цей воблер. Це найулюбленіші два ось цих ось хлопця в моїй коробці. Це самі-самі любимі воблери іменно мінов, це мінохи. За шеди то трошки інша історія, там трошки інша. З приводу них. До речі, з сто шістдесятою моделлю в мене є Копія, репліка, скажімо так, що-то з нею поки якось не зійшлось. Хоча в тому сезоні я на них ловив, але яких-то супер результатів вони не показують. На, ну, тобто, якщо їх сопоставляти з той же Канатой сто шістдесят, і Каната, як по мені, крутіший воблер, ніж сто шістдесятий MagSquad. Це моє, моя думка, тобто не беріть до уваги. сто двадцять восьмий по зануренню. Якщо тримати палку вверх і працювати палкою вверх догори кінчиком, занурення приблизно метр, можливо трішки менше, десь вісімдесят метр. Якщо палку до води кінчик, то на два приблизно його можна загнати. Тобто два метри він, ну, я думаю, бере в, без заміни трійників, там всьому іншому. Єдине, що я знімаю з усіх воблерів завідне кільце. Абсолютно з усіх не подобається. Були втрати воблерів із-за завідного кільця, тому що ловлю на скрутки. Скрутка тонка, при ривкових проводках буває, як, якимось чином, я не знаю, заскакує струна між витків, і якщо це вовремя не замітити, просто втрачаєш воблер. Залишається <laughs> сам повідець і все, воблер впливає. Добре, якщо він плаваючий, він впливає. Якщо він повільно тонущий або суспендос, він упав на яку-то глибину, його теченням понесло, все, ви його потеряли, втратили. Тобто якось так. сто п'ятнадцятий зануряється трішки менше, його реально загнати десь до півтора метри приблизно. І також, якщо працювати вверх, то в принципі по мілякам десь пів метра, ну, досить комфортно ним працювати. Тобто цим краще працювати від метра. Чому їх два? Тому що гра в них приблизно однакова, розмір, ну, він від-, відрізняється, але ну, приманка сама по собі об'ємна, він такий кругленький, пузатенький. Розмір не сильно від-, ну, відрізняється. Тобто сто двадцять восьмий, сто п'ятнадцятий, ну, різниця, зараз я вам спробую показати, так більш, більш наглядно. Ось, дивіться, зверху сто п'ятнадцятий, знизу сто двадцять восьмий. Ну, тобто різниця не прям така велика, щоб там прям казати, що ось він здоровий, цей маленький, ні. Просто Глибини там до півтора метра, до двох метрів глибини, ну, от горизонт проводок, тобто на яких комфортно ним рибалити, від пів метра до двох. Ось. Цим вже більш приємно і комфортно працювати, коли глибини починаються від метра до трьох, скажімо так, до трьох, мабуть, і трьох з половиною. Він рибу гарно підіймає з дна, гарно витягує їх з засад, з карчів, з трави, всюди. Він шумний. Тобто MagSquad він такий хлопець, це був сто двадцять восьмий, сто п'ятнадцятий, чуть-чуть, трішечки інша, трішечки інша погремушка, але ну, суть не міняється. Схожі вони по звучанню. Такий суміш, мені дуже подобається суміш великих шарів, крупних системи дальнього закиду, і є шумові камери з мілкими шариками, тобто звук такий змішаний. І тому ось це ось два найулюбленіших, дві найулюбленіших мінохи з усього, що в мене колись було, і я думаю, що колись буде. Так що він має бути, я думаю, в кожного в коробці. Хто спробує, сто відсотків гарантую, ви не пожалкуєте. Багато друзів, хто ну, там, спитали, який воблер взяти, який от класний, який працює, який неприхотливий. Ось він. Він неприхотливий, він працює скрізь і завжди. По кольорам, не знаю, мені подобається Матайгер. От іменно класичний Матайгер мені дуже до вподоби. Натуралками також рибачу, але от чомусь у іменно MagSquad ось кислота, наше все. Ну, це в плані ловлі щуки, звісно ж. Так що, якось так. Зараз підзніму трошки стан ось цього ось. Йому небагато, йому всього ж два сезони. Тобто він такий вже бойовий, цей нульцевий. <laughs> Ну, нічого, в цьому році, я думаю, він себе проявить ще не раз. Ми його побачимо в наших відео, в кадрах з мордатими щуками. <laughs> Якось так. І спробую пошукати в якомусь архіві, можливо, декілька фотографій. Зі сто п'ятнадцятим не пам'ятаю, є чи нема, а з сто двадцять восьмим сто відсотків щось є. Спробую знайти і щось зараз вставлю у відео. Так що беріть на вооруження і всім до нових зустрічей. Пока! Ось такий ось стан. Ну, цей, звісно, звісно, новий. Він ні разу ще навіть води не бачив, а ось той, що вже побачив не один десяток щучих зубів.
В тому році він дуже суперськи себе показав по мілякам. З глибинами метр, метр двадцять приблизно. Е, Я прямо задоволений на сто відсотків. Е, Якось він один рік я щось ним якось не сильно впирався, а от в тому році е, змінились умови риболовлі, і саме він ось дуже круто почав виручати. А так, е, ну, моя порада, в принципі, я б брав би сто двадцять восьмий. От що-то він більш варіативний та предпочтительний, скажімо так, для мене лично. Тобто, якщо ви йдете сплавом по річці, то глибини, в принципі, дозволяють ним комфортно працювати. Це і більш для мілячків, для якихось малих залівчиків, для озер, ставків і тому інше. А ось цей ось більш такий для річкових умов. Якось так. Такі ось два брати вбивці щук.